Це я в дві тисячі шостому році, шістнадцятирічний підліток з невеликого міста Олександрія, який взагалі не уявляє, яке життя на нього чекає попереду. А це мені вже вісімнадцять. Пройшло два роки, я в Нью-Йорку. Між цими фотографіями сталася переломна подія. Моя мама виграла грін-карту, і я, на момент ще неповнолітній, вирушаю з батьками до Сполучених Штатів. п'ятнадцять років еміграції. Як воно було і які висновки я можу зробити? І найголовніше, чому це відео має назву «Звалити з Америки»? Думаю, це треба обговорити. Сідайте зручніше, ви на каналі Олексія Безмежного. Поговоримо про казкове життя за кордоном. Це буде дуже особисте відео, в якому я буду розказувати про наболіле. Буде дуже суб'єктивно, просто хочу поділитись своїми думками і досвідом. Варто згадати, це буде моє перше відео з циклу «Звалити з Америки». В цілому я планую зробити серію відео про свій досвід життя у Сполучених Штатах, тож думаю, багатьом, навіть тим, хто не планував їхати за кордон, буде цікаво, тож обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. За даними видання «Українська правда», з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцятий рік до країни не повернулося два і шість мільйони громадян України, що, чесно кажучи, шокує, бо для порівняння це у два рази більше, ніж населення Естонії. Скільки виїхало за період нападу Ер Еф на Україну, я навіть не хочу згадувати. Куди поїхали всі ці люди, неважливо. Важливо за чим. І відповідь очевидна – за ліпшим життям. Моя сім'я виїхала ще в дві тисячі восьмому році, коли долар був ще в районі п'яти гривень. Мої батьки торгували на ринку, і не факт, що їх маленький і не дуже прибутковий бізнес пережив би стрес-тест, коли курс гривні до долара почав стрімко падати. До того ж, останні два роки в Україні для моєї сім'ї були досить складними у фінансовому плані, тому грін-карта для нас була чимось на зразок рятувального кругу. У процесі підготовки документів я взагалі не усвідомлював до кінця, що ми ось-ось і переїдемо з малого міста, а вже сидячи у літаку рейсом Київ-Нью-Йорк, я уявляв собі казкове життя, як у фільмах, в оточенні хмарочосів і тому подібного. І от вересень дві тисячі восьмого року. Ми вперше в Нью-Йорку. Різниця між очікуванням та реальністю колосальна, якщо чесно. Хмарочоси, звісно, десь були, але ми знімали квартиру у звичайному старому шестиповерховому будинку без якихось крутих атрибутів. Тим не менш, ми, як провінційні люди, на все дивились з відкритим ротом. Напевно, всіх цікавить, як попасти в США. Способів багато. Моя жінка, наприклад, приїхала по Work and Travel, потім оформила тут студентську візу і згодом випадково виграла грін-карту в лотерею. У моєму випадку грінку виграла моя мама, а я, як тоді ще неповнолітній, теж автоматично отримав право на Пе Ем Же.
Податись на цю лотерею можна онлайн. Шанси невеликі, але це найпростіший спосіб. Я знаю багато людей, які приїздили у Штати по туристичній візі і залишались нелегально, що я, якщо чесно, нікому не раджу. Багато з них оформлювали або політичний притулок, або отримували документи через шлюб з громадянином Америки. Я навіть знаю одного хлопця, котрий отримав грін-карту як людина з надзвичайними здібностями, через те, що на батьківщині він був досить відомим артистом. Ну і ще є купа варіантів з оформленням бізнесу чи отримання роботи у Штатах, ну тощо. Але знаєте, що постійно треба тримати в голові, коли попадаєте за кордон? Ви тут нікому не потрібні. Ну просто якщо якась країна достатньо приваблива, щоб туди линули іммігранти, уявіть, скільки там таких вже, як ви. Вибачайте за правду, але вас не будуть чекати за кордоном, якщо тільки ви не якийсь унікальний спеціаліст. Вам нічого не впаде з неба по прибуттю, і за своє місце доведеться боротись. В нашому випадку, відверто кажучи, було трохи легше. Нам дуже допомогли мої двоюрідна сестра і її чоловік, які вже певний час пробули в Штатах, за що я їм завжди буду вдячний. Але навіть якщо у вас є близькі родичі у місці, куди ви їдете, не треба зловживати чужою добротою. Тим більш, чим скоріше ви станете самостійними, тим більше успіхів ви будете мати у майбутньому. Цей досвід дещо схожий на те, як пташенята вчаться літати. Треба вистрибувати з гнізда, тоді полетиш. Ну або розіб'єшся, все від тебе залежить. В будь-якому разі це непростий досвід. Ну і до речі про досвід. Скажімо, ви захотіли переїхати, як воно буде за наукою? В цілому в психології розрізняють п'ять етапів, через які проходить кожен емігрант. Перший – це ейфорія. Збулася мрія, ви досягли якогось нового початку, ви щасливі. Другий етап можна назвати стадією туристу. Ви помічаєте різницю у культурі, менталітеті, приходить розуміння, що тут це не там. Наступний етап – це коли ви потроху починаєте орієнтуватись у навколишньому середовищі, починаєте розуміти більш глибокі аспекти перебування у чужому суспільстві, у вас виникають різного роду проблеми, як то фінансові чи бюрократичні, ви починаєте боротьбу за своє місце, що забирає немало зусиль, і ця стадія переростає у стадію відторгнення. У цій четвертій стадії вас вже сильно покидало життя, ви втомлені, починається вигорання, ви розумієте, що ви не в своїй тарілці, вам не вистачає вашого рідного середовища і ви вже не надто впевнені, чи варто було взагалі кудись їхати. Дуже часто у цій стадії у людей з'являються депресії, апатії і інші проблеми цього характеру, і це дуже серйозно. Я не хочу наводити приклади з власного досвіду, то занадто особисте, але хотів би сказати, не нехтуйте психологічним станом.
Ні своїм, ні оточуючих. І якщо ви відчуваєте потребу у допомозі, прийміть міри. Ну і якщо ви дійшли до п'ятої стадії, ви починаєте відчувати нове місце майже як свій дім. Ви вже достатньо адаптувались і відтепер життя потроху починає входити у нормальний ритм. Ну або ж ви здаєтесь і повертаєтесь додому. І тут ви знову проходите схожі етапи адаптації, бо і вдома все змінилось. Можливо, насправді все залишилось так, як і було, але не в ваших очах, бо ви вже відчули смак іншого. І вам потрібен буде час, щоб війти у звичний для вас ритм, що є, певно, легше, але в будь-якому разі ви витратите декілька років свого життя на те, щоб війти у відносно нормальний ритм життя. Звісно, всі люди різні, з різними характерами і різними вихідними даними, як то фінансовий стан чи набір навичок, що, звісно, допоможе вам пройти всі ці стадії швидше і легше. Але якщо ви спеціаліст високого рівня чи не маєте фінансових проблем, чи є взагалі потреба тоді виїжджати за кордон, якщо ви і в рідній країні можете забезпечити собі достойний рівень життя? В мене якогось набору навичок чи фінансової подушки, які б мені дозволили м'яко зайти у нову атмосферу, не було. Але я був ще зовсім юний і готовий впахувати, бо сидіти на шиї у батьків, яким і так було непросто, я не хотів. Тож, власне, впахуванням я і зайнявся. З дев'ятої до дев'ятої, п'ять-шість днів на тиждень, грузчиком, охоронцем, на будівництві, в принципі, як і всі, хто мав схожий досвід. Тим більше гроші закінчуються швидко, а працювати потрібно, щоб не залишитись на вулиці. Корона не падає, коли дуже припіче. Тим більше уявіть собі Нью-Йорк, одне з найбагатших міст на планеті, де кожний двадцятий за статистикою мільйонер, і серед них ти, новоприбулий, шукаєш кросівки зі знижкою. Я вам скажу, коли в тебе взагалі нічого немає, це сильно мотивує щось робити. Знову ж таки, можливо, якби я стільки працював в Україні, може б і на батьківщині я відчував себе більш впевнено, а може і ні. Цього ми вже не дізнаємось. Звісно, мені було легше, бо я був з батьками і відчувався якийсь тил, а уявіть, як це, коли ви самі чи з дитиною. І от після першого року в Америці в такому ритмі, коли окрім роботи ти майже нічого не бачиш, стає питання, на що це взагалі потрібно. До того ж, не треба забувати, що гроші в кишені надовго не затримуються. З кожного чеку автоматично сплачуються податки, потім треба заплатити за квартиру і всі рахунки, іначе навіть не дозволяючи собі якихось надмірних витрат, в кінці місяця в тебе мало що залишається. А отже, треба було щось робити, щоб заробляти більше, а працювати менше, і якось задовольняти не тільки базові потреби. Власне, що взагалі потрібно людині для нормального життя? За пірамідою Маслоу, база – це є фізіологічні потреби – їжа, вода тощо. Наступним ступенем є потреба в безпеці, в якійсь впевненості, щоб не дуже стресувати за завтрашній день. Третьою сходинкою стає потреба в любові та друзях. Все ж таки людина – істота суспільна і має потреби в тому, щоб бути часткою суспільства. Наступним є потреба у визнанні та повазі. Хочеться чогось досягти. І вже останньою сходинкою стає бажання задовольнити потреби у самореалізації, моралі тощо.
Ну і як ви розумієте, еміграція може примушувати починати вибудовувати цю піраміду наново. Якщо в моєму випадку багато працюючі базові потреби закривались, то впевненості взавтра не дуже то й було, не кажучи про все, що вище у ієрархії Маслоу, на що просто не було часу. Тож, мені майже дев'ятнадцять, я пішов вчитись. Спочатку вчити мову до практичного рівня, а потім здобувати професію. До речі, про навчання в Америці. Американські коледжі – це зовсім не як у фільмах, де ти живеш у гуртожитку і ходиш по вечіркам. Насправді все набагато прозаїчніше. Ти працюєш увечері, а зранку ходиш на уроки. Чи навпаки, вчитись відносно легко було, як на мене, хоча це забирало багато часу і потребувало багато зусиль, але можна було обирати собі класи у зручний для тебе час. Деякі класи, я б сказав, навіть змінили мою уяву про світ, та і взагалі, чим хочу похвалити американську систему освіти, це те, що вона націлена на те, щоб ти висловлював свою думку, дискутував на різні теми і тому подібне. А от в Україні, як я пам'ятаю, нам здебільшого просто давали купу інфи, яку треба було зазубрити, і ані кроку вліво, ані кроку вправо. Принаймні, в мене так було. Але це моє суб'єктивне враження, може, у вас було інакше. В будь-якому разі, по професії я так, по факту, і ніколи не працював, але це зовсім інша історія. Ну і якщо ви думаєте, що велике навантаження через роботу чи навчання – це головна проблема, то ні. Виїжджаючи за кордон, ти опиняєшся у місці, де ти нікого не знаєш, де тебе оточують не зовсім зрозумілі люди, які розмовляють іншою мовою, мають інший культурний код і мають кардинально інший бекграунд. Ти наче знаходиш людей, з якими тісно спілкуєшся, але це зовсім не ті відносини, як з людьми, з ким ти буквально виріс. Тебе оточують люди з зовсім іншим поглядом на речі. Ні, звісно, якимись знайомствами обростаєш, але згадуючи перші роки в Америці, то було досить складно суто морально. Я вже не кажу про те, що далеко не всі готові витрачати час на те, щоб зрозуміти твою ще дуже ламану англійську, якщо мова йде про спілкування у англомовному середовищі, в якому ти відчуваєш себе повним прибульцем з іншої планети. До речі, про вивчення мови. Зараз би так файно інтеграція зайшла, але ні. Тож, хоч лайк поставте. Так от, вивчення мови – це взагалі база, якщо ви хочете інтегруватись у нове суспільство і пов'язувати своє майбутнє з іншою країною. Тут все, і робота стає легшою, і побут загалом. З часом знаходиш нових друзів, занурюєшся у культуру і все таке. Починається якась інтеграція у суспільство, що є людською потребою за Маслоу. Але є момент, навряд чи приїхавши до іншої країни, у зрілому віці ви повністю зміните ваш культурний код. Ви будете спілкуватись з американцями про політику чи нові фільми і їсти американську їжу на ланч, За компанію святкувати свята, які раніше не святкували, але потім у вас в наушниках все одно буде грати Скрябін, ви будете готувати вдома борщ і святкувати свої свята так, як звикли, у колі сім'ї і близьких людей зі схожим бекграундом. А от твої діти вже будуть абсолютно інтегровані. Вони вже не будуть знати, в чому кайф від шашлика на річці на початку травня і таке інше. Тож, переїжджаючи, треба докласти чимало зусиль, щоб не втратити конекту зі своїми нащадками. Серед досвідчених емігрантів навіть є думка, що інша країна забере в тебе твоїх дітей, бо не тільки батьки виховують їх, а й суспільство, яке не є твоїм рідним. Щодо друзів, то тут я зустрів багато чудових людей, з ким мені подобається спілкуватись, але не дивлячись, що я достатньо інтегрований у культуру, щоб розуміти, наприклад, жарти і підтримати бесіди на різні теми, різниця у менталітеті все одно відчувається. А друзі ще з батьківщини, з якими я досі тримаю контакт, тим часом теж змінюються, і я вже не все, про що вони говорять, розумію. Таким чином ти стаєш в якійсь мірі своїм серед чужих і чужим серед своїх. Тут навіть ліпше не сказати. Багато людей, звісно, обирають будувати свою бульбашку за кордоном, жити і працювати виключно із зрозумілими їм людьми, такими самими іммігрантами, навіть мову не вчать. Але для себе я обрав правильнішим вливання у тутешній соціум, не втрачаючи конекту зі своїми. І знаєте, це був той ще досвід. Тим не менш, я зміг відносно асимілюватись, знайти непогану роботу у так званій корпоративній Америці, вийти на достойний рівень життя і, так би мовити, знайти себе в іншій країні. Це, звісно, не досягнення, а нормальний процес адаптації. Але на це в мене пішло близько десяти років. Це непогано, в принципі. Як кажуть американці, в свої двадцять ти намагаєшся зрозуміти, що робити. В тридцять ти починаєш використовувати свої знання і вміння, і тільки в сорок ти починаєш насолоджуватись життям. І саме це трохи насторожує, але про це трохи згодом. Що дала мені Америка? Ну, у фінансовому плані практично нічого. Ніяких пільг від країни я не отримував, окрім часткового фінансування навчання, які я вже давно з лихвою повернув податками. Тож дев'яносто п'ять відсотків моїх досягнень – це моя праця. І я не посоромлюсь сказати, що цій країні я дав більше, ніж вона мені. У нефінансовому плані, думаю, Америка виростила мене людиною з широким поглядом на речі, досить дивним менталітетом і, певно, позбув мене якогось комплексу меншовартості, чи як це ще назвати, і примусила мене навчитись конкурувати з іншими людьми, навіть якщо, здавалося б, вихідними даними я поступаюсь. Підсумовуючи, якщо опустити деякі особисті моменти, в принципі можу сказати, що було не так погано. За ці п'ятнадцять років я вивчив мову, отримав освіту, зміг збудувати хоч не яскраво, але непогану кар'єру. В Нью-Йорку я зустрів свою жінку, яка народила мені дитину. Я розумію, що я зміг вийти на більш-менш той рівень життя, про який мріяв у вісімнадцять років у літаку рейсом Київ-Нью-Йорк.
Але що не так? Справа в тому, що ці п'ятнадцять років з вісімнадцяти до тридцяти трьох я був дуже зайнятий тим, щоб все це будувати. У всіх цей період життя потребує багато роботи. Так, згоден. Тим не менш, через еміграцію цей період в мене був абсолютно точно менш стандартним. Я допускаю, що це криза тридцяти років, але тепер, досягнувши якогось досвіду, я, мабуть, почав дивитись на речі під іншим кутом і більше думати про те, яке життя буде у сорок, п'ятдесят, шістдесят років. Чи займаюсь я тим, чим хочу продовжувати займатись? Чи все мене влаштовує у суспільстві, в якому я живу? Можливо, хтось вже пише коментар, що ти живеш за кордоном, тобі нема на що жалітися, бо що я перегинаю десь. Я розумію, чому така думка існує, бо трава завжди зеленіша за парканом, і за кордоном люди наче ліпше живуть. Так, живуть, і іммігранти досить часто навіть живуть ліпше, ніж ті, хто тут народився, але причина тому не локація, а зусилля, які були докладені, і цей факт у корінні змінює уяви про золоті гори за кордоном. Бо якщо вони і є, то вони заслужені. На фоні всього того, що я тільки що сказав, наступне буде виглядати дещо контроверсійно, але так, я планую знову емігрувати. Прийшов час звалити з Америки. Мої сорок вже не так далеко, і, як на мене, жити тут – це не найліпший варіант. Я серйозно, ми навіть розглядали можливість переїзду до Києва у двадцять першому році, але мали трохи почекати, а далі ви і самі знаєте, що трапилось. Що нас не влаштовує у Сполучених Штатах, куди і чому ми вирішили приїхати, то вже історія для іншого відео, тож підпишіться, щоб не пропустити. Я вам дуже вдячний за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво і, можливо, навіть корисно. Скоро побачимось, па-па!